Всім привіт! Сьогодні я знімаю новий відос, я буду грати на телефоні в ігри. Зараз я включаю першу. Так, ось перша гра. Це Amogus Rainbow Friends. У мене тут всі уровні відкриті. Зараз я показую. Так, ось це червона Амогуса. Я слоник. Ну, добре. Так, побігли. Так, шукаємо кубики. Цики. Отакі от кубики. Так, тут нема? А, ось є. А, <laughs> побачилось. Тут нема. Чуєте, як Блу сміється. Так, треба віднести їх. Так. Віднесли. Біжим, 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 біжим. Біжимо. Блу сміється. А ми вспіємо? О, да, встигли. Бачите? Зараз ми пограли в цю гру, зараз я включу іншу. Ось я включив гру. Ось таку. Включаю. І тут треба рятувати Блу від бджіл. Так. А, ні, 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 впали в лаву, файл. Ну добре, зараз заново. Так. І так. О, все, це якась бия, бея нарису, намалював. Цікаво. Зараз реклама. Ось е, все, тільки чомусь рівень заново вмикнувся. Ну, добре, багато рівнів тих самих не буває забагато. Так, зробив. Ось як зробив. Ура! Прикольно. Скіп. Так. Що тут? Надо щось зробити. Так. Ну, щось звивисте зробив, звісно. А, ні-ні-ні, зараз бджоли. Ні, фух, не вкусив. Ну все. Отака, отакий, така ігра. Ігра. Зараз я знайду іншу і будемо грати. Так, ну я включив. Мабуть, ви всі знаєте цю гру.
Да не така гра єсть. Про банана котика, в мене тут уже банбаліна. Так, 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 ховаємося. Ой, я свинка, кіт. Банан кіт, свинка. Біжим, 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 біжим. Ховаємося за книжках. Так, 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 біжим. Так, сюди. Я навіть не знаю, куди бігти. Тут і немає куди бігти. Ну, я не знаю, мабуть, це ще не дороблено. Ну, я не, мі... не знаю, як включити уровні, які були. Ну, зараз я попробую. Це включ... А, ні, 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 ні. Програли. Ну, зараз включу заново. Так. Нуль. Зараз я тут включу. Ви поба- помітили, що я тепер баклажан? Ну, баклажан, баклажан. А! Чаркою чая ховаємося. Біжим, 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 біжим. Біжимо. За старачкою ховаємося. Олівці дуже тонкі. За машинкою. А ні, я за грушу. Ні, за машинкою, щоб я двигався. Я буду отак за машинкою. Отак. Так, ховаємось. Біжимо. Ух ти, я передбачу, що буде таке. Так. А, біжимо, біжимо. А. Біжимо, біжимо. Програв. Ну, зараз я знайду іншу гру. Я включив іншу гру. Надо роздавати оці бургери. Ну, включається.
Жду. Так, ого, скільки мені дали. Так, тут мені допомагає Оранж, я граю за червоного. Так. Так, ви думаєте, у мене тільки оці? У мене є ще ось о, пончики тут намальовано. Ідемо по е, пончики <laughs> кушать. Типа екс... екскурсія подписчикам е, по кафе своєму. Так я це назву це відео, ладно. Я пошукаю друге назву. Так, беремо. Беремо. Ой, я не вспіваю, не встигаю. Так, побігли у туди, а тут вже бутерброди. А ну-ка, а я можу. Так, давай. Мекс. Мекс це, мабуть, по-англійською повний, чи що? Мабуть, так. Я коли як тільки цю гру скачав, то в мене отак в- височезна башта була, що аж в телефон не поміщалась. Це ви уявіть. О, та... О, дивіться, я купив. А що це? Що це, що це? Що треба продавати? Хот-доги, ура! Я, я люб, дуже люблю сосиску в тісті. О, так, давай, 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 давай. А тут треба купити. Та ні, оце я поки що не буду купляти, тому що мені і одного не хватить. Ладно, куплю ось, бо тут багато що ждуть уже людей, хочуть кушать. Тримай. З тебе мільйон гривень. Ого, вони мені грошей дають. Давайте, давайте, давайте. Що? Ну, добре, отакий відос був на сьогодні за такими іграми на телефоні. Ну все, пока-пока. Хочете, скачуйте. Я просто показав, які в мене тут є. Ну, все, пока-пока.